Розкажи м, от ту стресову ситуацію про клієнта і крильця, і як взагалі, в принципі, от дівчата, які хочуть стати кондитерами, може, відчувають той позив. А, якісь такі три поради. Таке от, що би ти, що би ти?
Ну, була в мене стресова ситуація, я дотепер її згадую. То в мене був торт, там була лялечка і мали крильця. Ну і я витягла вже, клієнт мав, передзвонив, що він через п'ятнадцять хвилин приїде, я витягла торт на стіл, і в мене ще діти були малі, і обертаюся, а він дожовує крильця. Треба було бачити мої очі і його, він такий невимушений погляд, ну як це я, е, я ж тут їм, а ти ось. Але е, якось я себе зібрала і зробила нові крильця за тих п'ятнадцять хвилин. Так, це був стрес, але, напевно, я в тому стресі, в мене мозок починає працювати, він починає подавати ідеї.
Так, кортизол.
Ось. І він в мене дотепер так працює, тому що я на всі свої стресові ситуації, в мене зразу в голові появляються ідеї для їх вирішення. От як я маю вирішити ту чи іншу ідею. І дуже хочу дати пораду, отаку, от, суто від мене. Ем, якщо ви хочете, щоб вас стрес не так не зачіпав, ну, ем, влаштуйтеся на ем, виробництво.